Усім привіт! Да, я вибачаю, що я так довго не знімав відео, але я почав грати у нову гру під назвою Ukraine Gta. Тут я став поліцейським, вже піднявся на капітана. Та буду, може, вам знімати будні поліцейського. Тому і та, якщо ви хочете грати зі мною, підключайтеся на 06 сервер Подільський край, де діє ще мій промокод SALAM. Ось. Він буде у вас у коментарях, точніше не коментарях, а в описі. Тому починаємо. Зараз я вам сховаю чат, щоб ви не бачили, що в мене там твориться. Тоді полетимо ми зараз до мого відділення, я там візьму машину та поїдемо в патруль. А де він у мене?
Бажаю здоров'я, ви хотіли патруль?
Максим рацію.
Десь. Ано, все. Ось. Хтось літає тут. І приземлились. Так, добре. Зараз заберемо машинку. Поїдемо на такий. Та пишемо доповідь, що почав я патруль. Случайно вимкнув двигун. Поїхав.
Дмитро Зубко, можете під'їхати до мене на лівий берег?
Рацію.
Там хтось.
Хоча, ладно. Зараз заїду. Там підвести треба людину. Хоча можна і без мигалок. Це ж не спецоперація або там не за кимось не жену. Ну, сказав він, що на лівому березі. А от де саме? Я ж не знаю. Поняв. Не то написав.
Працює Національна поліція України.
Ой.
Дорогу перекрито.
Так теж буває, я случайно нажав букву, щоб поїсти, а воно тут мегафон активувалось.
Просимо скористатися іншою.
Так, ви повернулись. А навіщо ви втікали від працівників поліції?
Ой, щось заглючило так. Ладно. Нам, так сказать, можна. Десь він тут должен бути. Біля тебе це сільпо. А ся тебе. Що тут случилось? А що тут у вас случилось? Та ладно, тоді самі. Так. Нема нікого. Трохи на тротуар заїхав, але нічого.
Там зелений вже. Треба зупиняти людей, які проїжджають по газону, по зустрічній, на червоний, по тротуарах. Ну, і багато чого. А я ще вам не показав навіть планшет. У нас такий є планшет, де написано Національна поліція, нажимаю, і тут у мене розблоковано усе. На першому званні у вас будуть розблоковано тільки головна та співробітники. Да, тільки головна і співробітники. На другому порядковому, так як ви зможете вже з кимось патруль їздити, у вас будуть розблоковані злочинці та база. На п'ятому порядковому у вас буде пошук транспорту. І підрозділи тут для всіх. Це, коротше, таке обновлення вийшло, що було НПУ Харкова, НПУ Дніпра і НПУ Києва. Потім їх всіх з'єднали в одну НПУ, в НПУ Києва. І тепер генерал НПУ Києва должен створювати отакі підрозділи і назначати керівників. А керівники тільки ті, хто генералом був. Ну, от, наприклад, генерал НПУ зараз в Києві він полковник, а не генерал. Але в підрозділі він буде керівником, того що він, по суті, генерал був. А я капітан, восьма порядкова. Це, по суті, таке, що на яке можна максимально підвищитись далі усі по обзвону. Ой, занесло мене як же ж сильно. А він не червоний, мабуть, приїхав, да? О, неправильне паркування. Тук-тук постукав у віконечко.
Вітаю.
О, Лео.
Ага.
Ладно. А, тебе не буду трогати. Автопом кажучи, нік зміни на білий, якщо ти в РП.
Не хочу. У мене репорти не.
Це, коротше, адмін, його краще не трогать. А він на жалобу відповідає.
Тук-тук, постукав у віконечко. <clears throat> Відкривайте, будь ласка, віконечко. Ну то відкрийте, будь ласка, може. Тук-тук і постукав у віконечко. Бажаю здоров'я, з вами спілкується капітан поліції міста Києва. НПУ міста Києва Дмитро Зубка. Бажаєте ознайомитись з моїм посвідченням? Добре, чому ви тут перетнули подвійну суцільну? Та ще й припаркуватися на тротуар захотіли? Ладно, повірю вам. На перший раз попередження, на другий раз вже буде штраф. Не порушите. А я добре покажу. Треба. Щас капот заглючить.
Це вже третє попередження, якщо що. Поліцейський. Третє попередження. Вже вчора адвокат відмазав вчора.
<laughs>
Увага!
Ну, уже на червоний він проїхав.
Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Увага! Радіаційна небезпека.
Погоня так погоня. Включаємо аварійку і поїхали.
Останнє попередження. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя. Останнє попередження. Робимо зупинку.
Краще хай зупиниться, може хуже буде.
Тормозів нема, нема тормозов.
Увага! Транспортний засіб попереду.
Зупиняємось.
Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
У разі непокори ми будемо змушені відкрити вогонь. Останнє попередження. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя. Останнє попередження. Робимо зупинку.
Пане, стійте, дайте з вами побалакать хоча б. Добре, дістав тазер, перезарядив, вистрілив людину навпроти. <clears throat> Зняв кайданки з тактичного поясу, надів на громадянина. Чому ви тікали? Я ж просто хотів поговорити. Чому ви не зупинялись на мої вимоги? Викликають. Ну дивіться, ви проїхали на червоне світло, я вам просто без штраф виписав. А так ви почали, по-перше, що тікати, по-друге, не зупинятися на вимоги. Ну, отак, куплять машини шумні. Будете затримані за втечу від погоні. Дивіться, дивіться. <clears throat> Вам виписувати потім ще розшук за втечу від арешту, чи як? Добре. Відкривай двері автомобіля, посадив громадянина. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використовуватись проти вас в суді. Ви маєте право на адвоката, на один телефонний дзвінок та на послуги перекладача. Ваші рідні будуть повідомлені про ваш арешт. Вам зрозумілі ваші права? Не туди я їду. Да? Да. Бажаєте скористатися однією з своїх послуг? Ні, добре.
Я запутався, куди їхати, тільки щас зрозумів. І то, мабуть, в тупік. А ні, не в тупік.
Хтось бажає поїхати в патруль?
Зараз посадим громадянина.
Так, я бажаю.
Так, відкрив двері автомобіля, висадив громадянина.
Де вас очікувати?
Я за адреналіном Бендер Києва.
Так. Пішліть.
Повторіть.
Я за адреналіном Бендер Києва.
Так.
Очікую вас на плац.
Так. Дістану. Я думаю, вам не треба розказувати, з ким ви розмовляєте, якщо я вас вже зупиняв, то я вам передам своє посвідчення. Дістану посвідчення, покажу людині навпроти, не передаючи в руки на рівні очей. Так, відстігнув одну кайданочку в людини з руки, пристібнув до стола. Надайте мені, будь ласка, ваш паспорт.
Дістав паспорт та передав людині навпроти в розгорнутому виді.
Узяв паспорт. Угу. Мартін Мадраса, 14 років проживання. Добре. Зараз перевірю, чи наразі у вас немає розшуку. Дістану базу КПК, почну перевіряти по базі розшуку. Так, знайшов громадянина. Розшуку не виявлено, штрафів теж. Угу, добре. Так, відстігнув кайданочку у людини навпроти зі стола, надів на громадянина знову. Угу. Вам буде виписаний розшук.
Тук-тук постукав у дверцята. Тук-тук постукав у дверцята.
А саме втеча від погоні.
Тук-тук, постукав у дверцята.
Заходьте.
Бажаю здоров'я, вам потрібна моя допомога?
Так, за втечу від погоні. 9.8. А так, розшук виписаний. Ну, не підкорення я вас пожалію, щоб ви не 20 років сиділи, а 10.
Офтопом 10 год тюрми.
Так, дістав ключі від КПЗ, посадив, засунув громадянина, точніше, завів громадянина, закрив двері КПЗ. Не порушуйте більше, щоб так не було більше. Щось він там сказати хоче.
Чуєш, як посадиш, підійдеш до решоток. Я тобі дам кое-що.
А, що?
Так, від двері і тепер завів, закрив КПЗ,
Угу.
поклав людину в ІТТ, закрив.
Почекай, почекай, почекай тут.
Так, шпитьма. Там ця людина написала, типу, мене НПУ пов'язали, я ламав їхав без форми.
Він більше всього теж в поліції. Більше всього він теж в поліції.
Ну, я правильно написав. Якщо ви не порушите, мені що, стоять дивитися, як ви порушує?
Чуєте мене? Автомом каже, тільки що <laughs> чуть адміна не пов'язав. Автом каже, просто він почав порушувати, я почав їхати за ним. Хотів вже в нього стать розстріляти за непідкору і бачив червоний нік і такий: о! Ой.
Понятно. Ладно, я поїхав.
Зачекайте, ви в патруль?
Та я зараз буду закінчувати. Скоро.
Ні.
Так. Зараз якесь містечко виберу, буду закінчувати. Так. Ну, усім пока. Не знаю, ще будуть такі відео будні. Це маленьке, я навіть нічого не успів зробити, тому ще будуть. А всім пока-пока.